Ми запрошуємо родину Капшученків. Дуже важливо, коли таких маленьких діток вперше навчають перших рядочків Шевченка. А от нам маленька наша учасниця і скаже нам, хто ж її навчив слів Шевченка? А ну, тьотя.
Доброго дня. Я хочу запросити сюди нам допомогу Віталія Радиша. Віталій, де ти?
Віталій Радиш.
О, ось ти.
Є.
<laughs> І маленька ремарка. Це моя племінниця, її звати Валерія Когут. І вона вивчила свій перший віршик Тараса Шевченка завдяки цьому хлопцю із Косівщини. Це Віталій, він сьогодні приїхав, подолав 700 кілометрів, щоб заспівати нам вживу. Але почне спочатку Валерія. Давай.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкло листя. Гаснуть очі, заснули думи, серце спить і все заснуло. Чи я не знаю, чи я живу, чи я доживаю. І так по світі волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь.
Дякую, Валерія. Присядь. А зараз Віталій Радиш продовжить. Ну, або почне спочатку.
Найперше, доброго дня усім. Хочу всіх привітати з таким святом, з днем народження Кобзаря. І подарунок, моє бачення вірша «Минають дні, минають ночі», який я поставив на музику. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, я не знаю, чи живу, чи доживаю, так по світу волочусь, бо вже й не плачу і не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, додай злої, злої.
Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а де жити, серцем жити і людей любити, коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути повік віком, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити серцем жити і людей любити, коли ні, то проклинать і світ запалити. Дякую.